Шановні колеги, проблеми гастродуоденальної моторики були і залишаються у фокусі уваги гастроентерологів, оскільки це питання може супроводжувати цілий ряд наступних органічних захворювань. Моторика впливає на ферментацію, впливає на секрецію і на цілий ряд патологічних станів. Патологія, яка ем, зумовлена порушенням гастродуоденальної моторики, я і серед функціональних захворювань, і серед органічних захворювань. Тут ми бачимо функціональну диспепсію, гастропарез, канабіоїдний блювотний синдром, хронічна дуоденальна непрохідність, хронічна інтестинальна обструкція. Частина медикаментів може бути причиною виникнення порушення гастродуоденальної моторики, зокрема наркотичні середники, трициклічні антидепресанти, блокатори кальцієвих каналів, агоністи допамінових рецепторів, препарати літію, нікотин, прогестерон, канабіоїди, які, ймовірно, скоро будуть, в тому числі медичний канабіс буде зареєстрований в Україні для лікування. Актуальність і складність цієї проблеми зумовлена також тим фактом, що як функціональна диспепсія, так і гастропарез можуть маніфестувати подібними симптомами. Функціональна диспепсія взагалі дуже широко поширене захворювання, широко поширений синдром, є, напевне, четвертою, а то й третьою частиною причин звернень до первинної медичної практики і складає в загальній популяції в середньому сім відсотків за різними даними в різних національних реєстрах. Диспепсія включає симптоми, групи симптомів, що належать чи походять з гастродуоденальної зони, і трактуються як стан, що характеризується хронічними диспепсичними симптомами за відсутності органічних, системних або метаболічних станів, які могли б пояснити ці симптоми. Натомість гастропарез є органічним захворюванням, він включає симптоми і групи симптомів, які теж пов'язані з затримкою спорожнення шлунка, порушенням моторики шлунка, евакуації шлунка, але за відсутності механічної обструкції і маніфестує в першу чергу нудотою і блювотою. Це визначальні симптоми гастропарезу. Диспепсичні симптоми, такі як постпрандіальне переповнення, раннє насичення, епігастральний больовий синдром, верхнє здуття, відрижка, теж часто присутні при гастропарезі, і вони характерні для диспепсії, і вважається, що симптоми у пацієнтів з гастропарезом частіше перехрещуються із постпрандіальним дистрес-симптомом, десь в дев'яносто відсотків випадків, набагато рідше з епігастральним больовим синдромом. Проспективне дослідження з великою кількістю пацієнтів, спостереження первинний в сорокавосьмитижневий період. Це більше дев'ятсот пацієнтів. В цей період було оцінено критерії римські стосовно функціональної диспепсії, також оцінено затримку шлункового спорожнення, і сімдесят шість відсотків пацієнтів було включено в групу пацієнтів з гастропарезом. Інша група, двадцять чотири відсотки, було включено в групу, поставлено діагноз функціональна диспепсія, і далі за цими пацієнтами спостерігали протягом дванадцяти років. Внаслідок цього спостереження протягом дванадцятирічного періоду сорок два відсотки пацієнтів з первинним діагнозом гастропарез були рекласифіковані в функціональну диспепсію, і тридцять сім відсотків пацієнтів з функціональною диспепсією були рекласифіковані у групу пацієнтів з гастропарезом, що свідчить про те, що ці діагнози перетинаються, перехрещуються, формується оверлап, хоча це функціональне і органічне захворювання. В М К Х одинадцятого перегляду, на яке Україна поки що ніяк не перейшла, але присутня диспепсія як синдром, це симптоми, пов'язані з верхніми відділами шлунково-кишкового тракту, і присутня функціональна диспепсія як частина великої групи захворювань функціональних гастроінтестинальних розладів, Д Д дев'яносто три функціональна диспепсія. Це вперше М К Х одинадцятого перегляду. Також діагноз цей присутній диспепсія і в класифікації ай сі пі сі, яким послуговуються лікарі загальної практики сімейної медицини. Гастропарез парез, е, присутній у е, класифікації органічних захворювань і трактується М К Х одинадцять як розлад, при якому спорожнення вмісту шлунка займає надто багато часу, головним чином через неправильну роботу блукаючого нерва. Якщо говорити про фактори ризику гастропарезу, то на першому місці тут стоїть цукровий діабет. Це, цю позицію схвалили всі сто відсотків експертів, які були долучені до гайдлайну е, Об'єднаного товариства гастроентерологів і товариства е, з нейромодуляції і моторики. Також причиною може бути часткова резекція шлунку, ваготомія, баріатрична антирефлюксна хірургія, причиною гастропарезу. Так, хвороби сполучної тканини, ревматоїдні хвороби теж можуть бути причиною. Медикаменти, опіоїдні, антихолінергічні препарати при тривалому застосуванні, давайте про це пам'ятати, Д два агоністи можуть бути причиною. Однак у близько п'ятдесяти відсотків все-таки причина невідома, це ідіопатичний гастропарез, який значно знижує рівень якості життя, поєднується з психопатологічною коморбідністю, тривогою і депресією і поєднується з порушенням харчової поведінки.
Патофізіологічні механізми, хоча симптоми схожі, у функціональної диспепсії і у гастропарезу за визначенням експертів консенсусу теж різні. Для функціональної диспепсії це в першу чергу порушення акомодації шлунка, затримка спорожнення шлунка і гіперсенситивність шлунка у відповідь на розтягнення. Для гастропарезу ці показники не схвалені більшістю експертів, і тільки таке поняття, як втрата ентеральних нервів, це є патофізіологічним механізмом у виникненні гастропарезу і симптомів гастропарезу. Об'єктивна діагностика гастропарезу теж залишається складною. Ну, такий синдром, як, наприклад, присутність їжі після проведення, під час проведення Е Г Д С, здавалося б, свідчить про затримку евакуації, однак не сприйнялося експертами як одна із діагностичних показників гастропарезу. Разом з тим, найбільш ефективним показником дослідження є сцинтиграфія шлунка, найбільш валідний тест, дев'яносто вісім відсотків схвалення, однак в Україні цей тест крайне рідко виконується, напевно, практично ніде може й не виконується, якісь поодинокі центри. Він затратний, він економічно затратний, він певною мірою і для пацієнта може бути шкідливий, оскільки там застосовуються радіоізотопи. Ми могли б запропонувати нашим пацієнтам тести на спорожнення шлунка, дихальні тести, зокрема тринадцять С октаноєвий тест, які вважаються валідними і обов'язковими для постановки діагнозу. Однак, на жаль, у нас таких центрів дуже мало, і в Україні широко дихальні тести не застосовуються, а варто, тому що це неінвазійні, валідизовані, прийняті в світі як тести, які підтверджують діагноз того чи іншого патологічного стану. Тому дихальні тести треба брати до уваги, особливо дихальний октаноєвий тест. Перші радіологічні тести застосовані в шістдесят шостому році, сцинтиграфія я маю на увазі, і на сьогодні вважається найбільш точним тестом по гастропарезу. Стосовно лікування, дивимося на алгоритми різних національних і загальноєвропейського консенсусу по функціональній диспепсії. У фокусі інгібітори протонової помпи. Європейське товариство гастроентерологів і товариство нейромоторики, нейромоторики і сенситивності європейське говорить про те, що пі пі ай є основним способом лікування функціональної диспепсії і найбільше підтверджена ефективність такого лікування, натомість прокінетики не знайшли такого високого погодження. Однак Японське товариство гастроентерологів для першої лінії терапії диспепсії схвалює інгібітори протонової помпи і прокінетики, так само як і британський гайдлайн з ведення диспепсії двадцять другого року, актуальні рекомендації, теж для першої лінії терапії схвалює кислотосупресію інгібітори протонової помпи, а також прокінетики. Ну, ми бачимо, що тут також є ще деякі препарати фітотерапії, а при неефективності можуть бути застосовані як друга лінія терапії психотропні препарати, трициклічні антидепресанти, але тут же ми згадуємо, що трициклічні антидепресанти можуть бути причиною виникнення і, анти, і гастропарезу, тому з обережністю їх повинні використовувати, в тому числі для диспепсії. Щодо експертного схвалення способів лікування, от представлений об'єднаний гайдлайн європейський по диспепсії, тільки пі пі ай, інгібітори протонової помпи, вісімдесят три відсотки експертів погодилися з твердженням, що пі пі ай ефективне лікування диспепсії. Прокінетики, на жаль, п'ятдесят чотири тільки відсотки, але це не значить, що ми їх не будемо використовувати. Вони все-таки поліпшують моторику, якщо вони дають позитивний вплив, особливо при постпрандіальному дистрес-синдромі, ми можемо їх використовувати за показами. Дієта сімдесят три відсотки, ну і як друга лінія трициклічні антидепресанти, я вже сказав, сімдесят вісім відсотків погоджень. Серед інгібіторів протонової помпи можна особливо виділити пантопразол. В Україні, наприклад, це генеричний препарат Золопент, який виробляється за всіма стандартами джі сі пі, сучасної фармакологічної практики, який характеризується певними особливостями метаболізму, що відрізняє його від інших інгібіторів протонової помпи. Хоча треба визнати, що в кінцевому результаті всі І П П діють приблизно одинаково. Отже, пантопразол, Золопент є найбільш пі ейч-селективним інгібітором протонової помпи, його період півактивації поступово ем, сповільнюється по мірі підвищення рівня пі ейч. Тобто при пі ейч п'ять і один, наприклад, період хімічної півактивації пантопразолу вже складає чотири цілих сім десятих години. Таким чином подовжується, відтерміновується кислотосупресивний ефект, відтерміновується дія і час для відновлення блокованої секреції після прийому пантопразолу найдовший – сорок шість годин. Це також зумовлено ще тим фактом, що пантопразол блокує дисульфідний зв'язок з цистеїном в протоновій помпі в двох позиціях, на відміну від інших інгібіторів протонової помпи, і це теж продовжує блокування протонової помпи, що зумовлює отакий тривалий час відновлення секреції вже при першому застосуванні. Ну і добре відомо, це хрестоматійний слайд, це інформація, яка доволі часто озвучується, але вона дуже важлива, тому нагадувати про неї треба завжди. Це повна відсутність взаємодії пантопразолу, зокрема препарату Золопент, з будь-якими іншими препаратами, які можуть метаболізуватися через систему цитохрому пе чотириста п'ятдесят. Ось ви бачите перелік цих препаратів, їх доволі багато. Частина з них взаємодіє з омепразолом, частина або недослідження, або може взаємодіяти з лансопразолом. І, звичайно, ми можемо призначати інші інгібітори, але тоді треба заглядати в інструкції, звіряти, взаємодіють, не взаємодіють. Натомість ми знаємо добре, і це досліджено по всім медикаментам, що пантопразол Не взаємодіє ні з якими іншими медикаментами, оскільки не метаболізується через систему цитохрому П чотириста п'ятдесят. Така взаємодія відсутня, і це найбільш безпечний інгібітор протонової помпи стосовно міжмедикаментозної взаємодії, а отже, абсолютний пріоритет для пацієнтів із коморбідністю, для пацієнтів, в тому числі із цукровим діабетом, у яких може бути гастропарез, оскільки вони можуть приймати цілий ряд інших медикаментів. Золопент випускається в дозуванні сорок-двадцять міліграм, ефективний в лікуванні, звісно, кислотозалежних захворювань. Чимало досліджень проводилося, в тому числі і в Україні. Перелік цих досліджень ви бачите, і показання це і всі кислотозалежні захворювання, і рефлюкс-езофагіт, і диспепсія, і функціональна, і хелікобактер пілорі асоційована в складі ерадикаційної терапії. До слова, золопент має документ біоеквівалентності і засвідчує повну відповідність препарату оригінальному пантопразолу. Відтак всі ефекти пантопразола золопенту притаманні, він може застосовуватися для лікування. В групі прокінетиків, що стосовно прокінетиків і функціональної диспепсії? Дуже масштабне дослідження, мета-аналіз двадцяти п'яти рандомізованих клінічних досліджень, де було включено більше чотирьох з половиною пацієнтів з функціональною диспепсією, які були проліковані різними прокінетичними препаратами, ви бачите тут їх перелік, і в тому числі в порівнянні з плацебо, продемонструвало, до слова також, що домперідон зовсім не поступається, наприклад, мосапріду, але перевищує ітоприд в своїй ефективності, акотіамід в своїй ефективності, перевищує плацебо, то без всякого сумніву в своїй ефективності, може бути порівняний з метоклопрамідом, можливо, трошки поступається, але ми знаємо, що метоклопрамід має доволі високий спектр проявів екстрапірамідних. Він проникає через гематоенцефалічний бар'єр, на відміну від домперідона, який не проникає через гематоенцефалічний бар'єр і не дає такі, такої кількості побічних явищ. В Україні домперідон в різних формах випускається, але я хочу звернути вашу увагу особливо на домперідон е, е, високодозований Домрид ес ер компанії Косум. Він містить добову дозу препарату тридцять міліграм, застосовується в комбінації з інгібітором протонової помпи з тим же золопентом у лікуванні функціональної диспепсії, кислотозалежних захворювань, гастроезофагеальної рефлюксної хвороби, оскільки впливає і на нижній стравохідний сфінктер. І він досліджений теж Домрід ес ер, власне, в, в Україні на нашій кафедрі ми проводили дослідження пацієнтів з перехресним синдромом неерозійна рефлюксна хвороба, функціональна диспепсія. За допомогою дихального октаноєво тринадцять С тесту ми визначали період піввиведення твердої їжі з шлунка і коефіцієнт звільнення шлунка, так як це рекомендують міжнародні стандарти для оцінки моторної активності шлунка. І було продемонстровано, що домрід ес ер тридцять міліграм один раз протягом дня ефективно поліпшує евакуаторну здатність шлунка з високим рівнем доказовості. Ця ефективність зумовлює не тільки використання з приводу функціональної диспепсії, але й інші порушення моторики, і що також підвищує шанси до лікування таких пацієнтів, це той факт, що одна таблетка приймається в день, а це, поза всяким сумнівом, підвищує комплаєнтність пацієнта. Оцей можливість прийому однієї таблетки зумовлює форма випуску домріду, який містить десять міліграм, що вивільняється швидко протягом тридцяти хвилин і діє швидко, і містить білий шар препарату, який вивільняється в подальшому пізніше протягом семи-дев'яти годин, період піввиведення, час вивільнення цього препарату протягом дванадцяти годин в кишечнику в тонкій кишці, і відповідно дія цього препарату подовжується на майже добу. Таким чином, ці двадцять міліграм впливають протягом наступного часу застосування препарату і сумарно покривають двадцять чотири години в досягненні підвищення моторної активності шлунку. Така форма slow release, сповільненого вивільнення, форма домриду ес ер. У гайдлайнах, у рекомендаціях стосовно лікування е, гастропарезу зазначається, що так, при гастропарезі теж призначають пацієнтам інгібітори протонової помпи, і вони демонструють свою активність, в тому числі в рандомізованих клінічних дослідженнях, але ця активність скоріше зумовлена все-таки кислотозалежними захворюваннями, хоч це і не протипоказано при гастропарезі, особливо якщо він поєднується, перехрещується із функціональною диспепсією. Але найбільш чітко демонструють свою ефективність і отримала вісімдесят шість відсотків схвалення експертів робочої групи із формування цього гайдлайну, це Д два антагоністи допамінових рецепторів, до яких, власне, і належить домперідон, це селективний антагоніст Д два допамінових рецепторів, на відміну від метоклопраміду, і він є в протоколах у лікуванні пацієнтів для гастропарезу, де було досліджено велику кількість проаналізовано медикаментів, тут перелік цих медикаментів, які є в консенсусі, однак тільки Д два антагоністи ефективні у лікуванні гастропарезу і менше схвалення, дещо менше, п'ять аш чотири агоністи ефективні у лікуванні гастропарезу. Інші препарати не продемонстрували і не були підтримані експертами.
В іншому гайдлайні Американської гастроентерологічної асоціації зазначено, що метоклопрамід і домперідон є схвалені для лікування в більших дозах рефрактерного гастропарезу. Публікація двадцять другого року, експертне рев'ю. В Сполучених Штатах метоклопрамід і домперідон схвалені для лікування гастропарезу. Рекомендована тривалість було дванадцять тижнів лікування гастропарезу в таких пацієнтів. Розумієте, от дванадцять тижнів можна застосовувати домперідон в відповідних дозах, звісно, якщо не буде суттєвих якихось побічних явищ, які можливі іноді на ці препарати. Домперідон не проникає через гематоенцефалічний бар'єр, відтак немає екстрапірамідних ефектів, які можуть бути характерні для метоклопраміду і є показом до застосування при ГЕРХ, гастропарезі і хронічному навіть закрепі. Ось такі покази для домперідону. Також, якщо це неефективно, то одним із способів є малоінвазійне хірургічне втручання джі пі о ем, шлунково-пероральна ендоскопічна міотомія. Мова йде про рефрактерний пацієнтів з рефрактерним гастропарезом. У висновках ще раз дозвольте зазначити: функціональна диспепсія і гастропарез – це захворювання з порушенням моторної функції гастродуоденальної зони, функціональна диспепсія функціональне, гастропарез органічне, але іноді їх віддиференціювати складно, не завжди можна зробити необхідні тести. Симптоми функціональної диспепсії і симптоми гастропарезу перетинаються. Інгібітори протонової помпи – препарати першої лінії для лікування функціональної диспепсії, особливо з епігастральним больовим синдромом, з найвищим рівнем доказовості, пантопразол, золопен, ефективний інгібітор, який відповідає по біоеквівалентності оригінальному препарату, який має мінімальну міжмедикаментозну взаємодію, тому може бути активно застосований для пацієнтів з коморбідністю. Для встановлення діагнозу гастропареза крайні бажані інструментальні методи, бодай дихальні е, вуглецеві тести, тринадцять С октаноєвий тест, який в Україні поки що не широко застосовується, але можливість зробити його є. Не тільки цукровий діабет є причиною гастропарезу, про це теж треба пам'ятати. Майже половина пацієнтів це ідіопатичні нез'ясованої етіології. І треба пам'ятати, що Д два антагоністи допамінових рецепторів селективні з мінімальною побічною дією в порівнянні з метоклопрамідом домперідон є оптимальною опцією для тривалого застосування при гастропарезі відповідно до сучасних рекомендацій Американської гастроентерологічної асоціації і Європейської асоціації гастроентерологів. Домрід С Р тридцять міліграмів, добова доза при функціональній диспепсії, подвоєна доза може бути для рефрактерного гастропарезу, ефективний препарат для тривалого застосування як при диспепсії функціональній, так і при гастропарезі. Форма добової дози сприяє підвищенню комплаєнтності і прихильності пацієнтів до такого лікування. Дякую вам, шановні колеги, за увагу до мого матеріалу. Дякую.